Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection!
І сьогодні ми разом з вами розпакуємо ось такий чудовий набір фігурок, делюкс фігурок до фільмів.
Люди Ікс!
Так, ну, я особисто надаю перевагу персонажам фільму і люблю розпаковувати фігурки саме персонажів з фільму, але, на жаль, великого набору, який би об'єднав всіх цих чудових персонажів з їхніми неймовірними силами, немає. Тому на Дісней нещодавно з'явився такий делюксовий набір фігурок, але з коміксу. Ну, тим не менше, персонажі класичні, стандартні, всім відомі. І я думаю, розповідати про їхні чарівні сили не потрібно. А зрештою, це нічого не дасть, краще подивитися фільм і побачити на власні очі. А от фігурки ми зможемо побачити прямо зараз. Отож, коробка, як завжди, велика. Так, зображений логотип фільму. Так, різна розповідь про те, хто, де виготовив і навіщо.
О!
Картинка персонажів.
Але, наприклад, тут зображений такий персонаж, якого в наборі немає. <laughs>
Вистрибнув по дорозі з Америки до нас. Ну що ж, перейдемо до самої розпаковки.
Так.
Як завжди, демонструємо вам перший етап розпаковочки. Ось так виглядають фігурки, всі вони міцно і надійно закріплені. Продовжуємо розпаковувати далі.
Та.
Отож, фігурки ми трішки розмістили не так, як вони були в наборі, але тим не менше це не буде перешкодою для того, щоб ми змогли їх всіх розглянути. В загальному про цих дев'ять фігурок. Якість досить хороша, враховуючи, що набір середньої ціни по вартості все одно досить гарно зроблені, хоча в деяких фігурках є явні косяки. Е, знову ж таки, фігурки нерухомі, закріплені у спеціальних своїх позах, на підставочках з логотипом до фільму. Так, тобто це не мішень, не позначка мішені, це логотип фільму. І максимально намагалися виробники передати їхні сили, їхні вміння у фігурках, що є великим плюсом.
Ікс. Так. Одяг у них із коміксів, а не із фільмів, так як це набір присвячений до коміксів.
І зовнішність також.
Так. Так.
Тобто у фільмах їхня зовнішність трішки відрізняється. От для порівняння е, фігурок візьмемо, наприклад, фігурку із фільму. Я думаю, що всі цього персонажа впізнали. Це є Ерік або Магнето, тобто вже символізує його силу.
Так.
І от порівняти Магнето, який стоїть відносно поруч біля нього. Тут у цієї фігурки все рухається, і якість, і промальовочка набагато краща. Але, скажімо, і вартість цієї однієї фігурки як вартість цілого набору.
І я ще хотіла сказати, що одяг у нього тут із фільму в великій фігурці, а в маленьких фігурках він коміксовий, так як це набір коміксовий.
Так, ну що ж, перейдемо до розгляду конкретної кожної фігурки. Так.
Я почну із самого головного персонажа.
Так, Чарльза.
<laughs> Це Чарльз або Професор Ікс. І він тут <laughs> дуже странно зображений насправді.
Ого, як він кричить! Аж страшно! І в нього наче корона, як в статуї свободи.
Бо, да-да-да, е, у нього <laughs> і сила досить дивно продемонстрована, так як сила в нього невидима, а тут <laughs> йому щось в голову відткнули.
Тут він наче намагається, наче з голови випускає якісь промені.
І крісло в нього досить смішне, так ніби це ліжко, <laughs> а не крісло. Одним словом, я не знаю, ну, одним словом, фігурки досить смішно.
Ну, можливо, в коміксах він саме так представлений.
Він, бачите, левітує в повітрі, от тут в нього <laughs> прозоре. Одним словом, Чарльз досить смішно зображений в цих фігурках, але тим не менш маємо такого от персонажа.
Так, ну, я продовжу з його друга. Так, з Еріка, якого щойно я показувала у великій фігурці, так, Магнето.
Так.
Так, ну, сила у нього, думаю, ви знаєте, яка, демонструвати її не буду, продемонструю тільки... Як я можу продемонструвати його силу? <laughs> Казати про неї я не буду, продемонструю тільки фігурку.
<laughs> Хоча стоїть він досить так смішно, так тримає кулак один. <laughs> Продовжу я з такого персонажа, якого знають всі, навіть які не знають, що таке X-Men, <laughs> Люди Ікс, це Росомаха.
У нього навіть на поясі Ікс.
Так, і тут дуже якраз в цій фігурці чітко видно, що тут він коміксовий. Тому що одяг в нього із коміксів, і вигляд з коміксів, і десь у нього такі смужки, як тигра. І поцарапаний він такий, що чомусь бідний. <laughs> Одним словом, ось так от. Росомаха, і зображений він досить класно, бо це Росомаха. <laughs>
Так, я візьму свого улюбленого, одного із улюблених персонажів, це Шторм.
Шторм.
Так, сила в неї дуже чудова, така мені дуже подобається. От вона тут теж літає. Хоча, не знаю, допомагає їй в цьому сила, чи просто допомагають виробники фігурок.
<laughs>
Так, ну що ж, і в неї також є позначки з фільму Ікс.
Так, але зображена вона дуже класно, хоча і з коміксів. Так, далі я візьму такого персонажа, як Звір.
Ну, зовнішність його видає, він не звірей схожий.
<laughs> Да, до речі, і от він, мабуть, один із тих єдиних, хто насправді досить схожий до фільмового звіра. От насправді.
Ну, всі звірі одинакові.
<laughs> Так.
Так, я візьму ось такого персонажа Роуг. Мені дуже подобається ту роль, яку вона зіграла у фільмі, хоча сила, якою вона була наділена, не до кінця їй підходила, її влаштовувала. Але тим не менше вона відіграла досить важливу роль. Так, ось така цікава у неї поза, також летить, вона, мабуть, назустріч шторму летить.
Угу.
Але не справжньому шторму, а, а нашій шторм.
Шторм. Та, десь вона прям так уп. <laughs>
Так, вони змагаються, хто швидше полетить.
Так, я візьму наступного персонажа, і це Циклоп. І в нього щітка.
У нього сила гребінець <laughs> випадає з очей.
<laughs> Насправді дуже смішно, бо то, що ну, він в основному спрямовує якраз променем, а не таким от...
Як клякса.
Я не знаю, що це таке. Одним словом, ось так от він зображений, жовто-блакитний.
Ну, скажімо, якби він хотів обняти свою любов, яка у нього була у фільмі, не знаю, як у коміксі, то він би це не зміг зробити, тому що їм відстань би була перепоною.
<laughs> Це так. Одним словом, о, дивіться, який в нього. <laughs>
Мускули, м'язи.
Та, одним словом, ось такий от персонажик.
Так, ну що ж, я залишу колоритного персонажа тобі, а сама візьму невідомого мені персонажа е, Гамбіт.
На кінець. <laughs>
Чому невідомого? Тому що комікси я не читала, дивилася тільки фільми, а у фільмах такого персонажа не було.
Він згадувався, але як X-Men він взагалі не згадувався. Просто як якась людина.
Тому я не знаю, хто це, що це, навіщо це.
Да.
І саме цікаво, чому в нього обличчя таке м, скривлене, обдряпане, очі такі червоні, це, мабуть, якийсь негативний персонаж. І палиця більше, ніж він, ніж, мабуть, металева. Ну, одним словом, не знаю, що це за персонаж, і хто йому завинив, і на кого він так полює, і чому він так кривляється.
Так, а зараз також дуже-дуже цікавий персонаж буде. І сама найкрутіша фігурка з цього набору, і взагалі дуже класна фігурка, це вона. Фенікс. <laughs>
Та, ну, пташ, це красивий справді.
Так, Джин Грей, просто вона настільки круто тут зображена, вона хоча тут і коміксова, і не схожа на фільму, але просто фігурка настільки класна, що мені здається, що це одна із самих крутих, насправді, марвельських фігурок, які я бачила. Тому що, ну просто оце от ззаду, це щось. Вау.
Досить,
Дивіться, дивіться, в неї тут ноги випирають.
досить красивий матеріал.
<laughs> Насправді фігурка дуже-дуже-дуже крута. Прям взагалі. Оце от ззаду.
Ну, заради цієї фігурки можна було придбати цей набір.
Це вообще просто вау. <laughs> Так.
Ось такі чудові дев'ять фігурок іксменів з демонстрацією, наскільки максимально змогли виробники показати, продемонструвати їхні сили.
Так.
Знову ж таки, повторю, якість дуже хороша, замовлені вони на сайті Disney і вартість доступна усім.
Так.
Так, отож купляйте, колекціонуйте, грайтеся, дивіться фільми, а також наші відео.
<laughs>
Усім до нових зустрічей і дякуємо за перегляд.
Так. Всім па-па! Bye-bye!
Па-па!